Україна не згодна з мирним планом Трампа. Зеленський обіцяє Blackout в Москві, а Макрон ховає гроші від України. Такі головні новини цього дня. Сьогодні ми вранці почули заяву від Умєрова, що він спішить передати президенту України правки до угоди про припинення війни. Ця заява прозвучала в 10 годин по дзеркалу тижня інших ЗМІ, як в 15 годин вже прозвучала інша заява, що пан президент вже в Лондоні. Після зустрічі з Лондоном він виходить з заявою, що ті пункти є неприпустимими, ми на них не підемо. І в мене запитання, чому президент України в ключовий момент переговорів, які вирішують долю України, летить або в Лондон, або в Францію, або в іншу країну. Аналогічна ситуація була рівно тиждень тому в понеділок, коли українська делегація полетіла в Америку обговорювати мирну угоду, а президент України паралельно полетів у Францію щось обговорювати з Макроном. Я вважаю, що в такі моменти президент України має бути в Києві, оточений воєнними експертами, експертами з конституційного права, радниками, професіоналами, в режимі онлайн вносити правки, коректури, погоджувати, радитися. Він має бути в Києві, якщо він президент України, а не президент Англії або не президент Франції. Тому що у нас існує дуже високий ризик того, що хтось може втручатися в нашу внутрішню політику і підривати наш суверенітет. І ми вже маємо гіркий досвід 22-го року, коли Україна розглядала питання зупинки війни і розглядала підписання угоди про припинення війни на набагато вигідніших умовах, ніж зараз, з більшими територіями і збереженими життями. Але прилетів Джонсон і сказав воювати до кінця. Пообіцяв нам зброю, потім обманув. Розумієте? Тому це все дуже неприємно чути. Я, як громадянин України, хочу, щоб президент був в Україні і по таких питаннях самостійно приймав рішення або радився з громадянами України. Натомість президент України виходить з новою заявою і заявляє: буде Blackout в Москві. Зеленський пообіцяв проблеми для Російської Федерації, якщо вона атакує енергетику. Передає РБК Україна. Ну хтось вірить в ці заяви про Blackout в Москві? Я особисто в це не вірю.
І тут до цих заяв всіх, звичайно, міністр закордонних справ Кулеба, який, якщо колишній міністр, якщо ви пам'ятаєте, він заявив на весь світ, що якщо світ перестане давати зброю, українці будуть воювати лопатами. Але після того, як він пішов з посади міністра закордонних справ, він не пішов з лопатою воювати в окоп. Він живе своє краще життя. Він ходить по концертах, кожен гуляє з собачкою своїм таким малесеньким по Києву. І дає якісь там інтерв'ю, щось розповідає, щось там їсть, якісь відео знімає про гастрономію. Ну, зовсім, розумієте, зовсім протилежна людина. Всі привикли воювати чужими життями. В цьому сама більша проблема політиків. Вони привикли воювати чужими життями. Сьогодні вранці, 8 грудня, Трамп дає заяву. Наскільки я знаю, президент Володимир Зеленський досі не ознайомився з мирним планом США. Тобто за цілу неділю він не ознайомився. Що він робив? Які є важливіші питання, якщо це відповідає дійсності, які є важливіші питання, крім життя українців і української державності? Ну, президент Трамп, да, його можна там по-різному оцінювати. Президент самої потужнішої країни у світі. Цілий тиждень з українською делегацією вони працювали, вносили зміни. А президент України її навіть не прочитав за цілу неділю, за цілий день. Тут зразу вийшов Умєров із заявами, що ми ось-ось вже веземо президенту ці зміни, ми не хотіли їх озвучувати по телефону, бо був ризик перехоплення цієї інформації. Вибачте, перехоплення ким? Якщо Трамп заявив, що ми ці зміни передали росіянам і вони її погодили, ким перехоплення? Європейськими політиками? Ну це смішно. Якщо мало бути перехоплення, у вас хороші спецслужби, у вас є мільйон каналів передачі інформації, що ніхто не перехопить. Для чого ви обманюєте людей? І насамкінець я хочу поговорити з людьми про те, як ЗМІ спотворюють інформацію і маніпулюють думкою. Дзеркало тижня, інші ЗМІ. Я наведу одну статтю «Дзеркало тижня». Зацитую зараз заголовок. Блогерка з Чернівців отримала 5 років в'язниці за розкриття позицій ЗСУ. Що насправді відбувалося? Літня жінка, 65 років, адвокат, приїхала на виклик свого клієнта, якого затримали ТЦК на якомусь там умовному блокпості, і почала знімати розмову з працівниками ТЦК. Проти неї відкрили кримінальне провадження, що вона знімала розкриття позицій Збройних сил України.
Вибачте, як народні депутати піаряться на заводах і туди прилітають ракети, як Іра Хамія з Подоляком піаряться на полігоні і туди прилітають ракети, дуже багато людей гине. Ви проти них не відкриваєте кримінальні провадження. А жінку літню, яка захищала права людини, ви її посадили у в'язницю на 5 років, вже є рішення Верховного суду. Що це за країна? Що це за країна? Верніше, що це за влада? Франція, щоб ви знали, вона володіє другим за обсягом капіталом заморожених російських активів. І вона їх не передає Україні. Вона не розкриває інформацію, в яких банках ці активи, щоб їх неможливо було стягнути. І це в той час, коли Макрон своїми гаслами кожного дня підтримує Україну, закликає воювати, перемагати Росію, але кошти для України передати на відбудову енергетики, критичної інфраструктури, допомогу людям, він відмовляється. Російські кошти, на які Україна заслужила, він відмовляється. Чи варто вірити такому політику? Я вважаю, що не варто.